Безпритульна Наталка Полтавка. Презентована торік скульптура на театральній площі не простояла й року. Через місяць після встановлення вандали пошкодили відра композиції, а згодом відбили скульптурі й руки. З того часу постамент біля театру Корифеїв пустує. Долею кіровоградської Наталки Полтавки цікавилась Яна Семенюк.
Відкривали скульптуру торік на День міста. Тоді автор роботи Григорій Савченко розповідав, Наталка Полтавка – це втілення образу української дівчини.
Не надо далеко, слишком сложно искать образ. Нужно просто пройти по улице. Вот этого достаточно, чтобы увидеть вот нашу украинскую девушку.
Через кілька місяців перехожі побачили скульптуру вже в іншому вигляді. Відра, які тримала Наталка, вандали відірвали, а сама Полтавка залишилась без руки. Робітники сховали скульптуру від журналістів.
Не вы ее сюда цепляли, простите, не вам ее снимать.
Це не дело.
Я прошу прощения, у вас своя работа, но не стоит этого делать.
А це вже літо дві тисячі чотирнадцятого. Наталка Полтавка повністю відновлена, красується в майстерні архітектора. Автор скульптури каже, був в розпачі, коли дізнався про вандалізм.
Были очень расстроены, вот, потому что, конечно, когда работу, твой труд вот, изувечили, начинаешь догадываться, или не нравится, вот, или это проявление вандализма. Вот. И то, и другое, конечно, вот, досадно.
Скульптор реставрував Наталку близько місяця. Говорить, щоб пошкодити скульптуру, вандалам знадобились чималі зусилля, адже поліефірні смоли, з яких виготовили Наталку, мають високу міцність. Це підтверджує наглядно.
Ну, смотрите. Так что, чтобы ее разбить, это надо было действительно вот, приложить усилия и время.
Зараз скульптура значиться на балансі театру імені Кропивницького. Там від коментарів відмовляються і вважають, долею архітектурної роботи мають опікуватись комунальники, а не діячі культури. Через це обласна рада ініціювала передачу Наталки Полтавки місту.
Обласна рада підготувала певний пакет документів, ну, необхідний пакет документів, і передала ці всі документи відповідними листами на розгляд міської ради. На сьогоднішній день підготовка триває. Я думаю, що найближчим часом міська рада розгляне це питання.
В міській раді відповідальних за прийняття скульптури знайти виявилось непросто. Поки не створено комунальне підприємство «Парки та сквери», яке і опікуватиметься Наталкою, та не здійснено передачу, говорити про її долю керівник управління Ж К Г відмовляється. Тим часом автор роботи надіється, кіровоградці вже скоро знову милуватимуться його творінням.
Мы же делаем работы, чтобы они стояли в городе, чтобы мы делаем же не для себя, а для людей. Вот и, конечно, досадно, вот, что она вот стоит здесь, а не в городе.
Сподівається, що цього разу кіровоградці піклуватимуться про скульптуру краще. Яна Семенюк, Анастасія Діденко, Іван Фоміченко. День за днем.